Незручний сусід опинився сам на сам із забудовником. Виселити чоловіка з його хати всіма силами намагається компанія «Будова». Трирічний конфлікт розігра... розігрався не на жарт. Робітники з будмайданчика підігнали асенізаторську машину через отвір, викачали нечистоти просто в житлове приміщення. В ситуації розбирався наш Олександр Тарасенко.
Спочатку будівельники продовбали отвір у підлозі житлового приміщення.
Еще одно движение, буду стрелять!
Аж раптом перейшли в атаку і викачали нечистоти зі своїх біотуалетів просто в квартиру. Ошелешений Павло й досі закриває носа, заходячи всередину. Простояти тут більше декількох хвилин вкрай важко. Ділиться. Представники будови вже виселили сусіда. А тепер і він з батьком-інвалідом залишився сам на сам із забудовником. Хворому чоловікові навіть довелося перебратися до Аккермана, адже життя тут стало просто нестерпним.
Да, это уже второй инцидент. Первый был с другой стороны. Я так понимаю, они хотели подкопаться к соседской трубе и залить туда, чтобы у нас пошло все через наши трубы, через нашу канализацию, через наш унитаз.
Павло каже, раніше будівельники з майданчика будови вже били вікна і не давали спокійно жити йому із хворим батьком. Він отримав це житло від Міноборони за бездоганну двадцятилітню службу в армії. Тепер змушений витрачати здоров'я на безуспішну боротьбу із забудовником.
С целью выжить нас как можно быстрее, они вдаются, применяют разные методы. О том, что свет, воду, отопление отключили, я уже молчу, это уже было год назад.
Телефонуємо до адвоката компанії «Будова».
А что с беспределом будем делать, который вы тут творите?
Каким беспределом? Я, мы никакой беспредел не творим. Все, что там происходит, в рамках действующего законодательства.
На самому будмайданчику гостям не раді.
Можно поговорить с начальником участка? Нет, его нет. А кто его замещает? Не знаю. А вы кто? Представьтесь, пожалуйста.
Павло вчергове написав заяву до поліції. Правоохоронці обіцяють найближчим часом провести перевірку. Олександр Тарасенко та Анастасія Крячко, сьомий канал.